Саму ідею я пропоную, щоб ті люди, які хочуть збирати кошти, щоб вони надавали заяву, до неї нотаріально посвідчену довіреність керівника, ну, тобто довіреність на особу, яка нотаріально буде засвідчена, тобто копія буде. Зразу кажу, що це не є відношенням до акцій, які проводять волонтери, і до стаціонарних скриньок. Тобто це мається на увазі саме волонтери, які їздять в маршрутках завжди, які, ну, своїми діями доведено, що вони вже є шахрайським, але, на жаль, поки що наше законодавство таке, що ми не можемо їх особливо по закону притягнути до відповідальності. Також пропоную, щоб заборонити збирання коштів саме в громадському транспорті.
Коли ми мали зустріч з начальником міліції, з поліції, він нам сам так і сказав, що ми не маємо права їх притягувати до кримінальної відповідальності. Чому? Тому що має бути окреме рішення виконкому, це раз. Друге, це має бути окремо схвалено на сесії міської ради. Два, якщо ми всі конкретно переліки документів скажемо, що давайте тако, хоче громадська організація чи хоче якась благодійний фонд збирати кошти, є перелік документів, подавайте на ім'я Романюка, все, і тоді вже з підписом ім'я Романюка дозволяється. І ці всі документи має весь волонтер з собою носити.
Рішенням міської ради розробити правила публічного збирання коштів на території територіальної громади, тобто міста Луцька, де передбачено, наприклад, що в тому числі потрібен наявний такий у кожного волонтера, який здійснює публічний збір коштів. Потрібна скринька і певні вимоги до скриньки обґрунтувати. Знову ж таки, пакет документів, про що йшла мова, туди ж вписати.
В оригіналі.
Ну, чи в оригіналі, чи нотаріально завірена копія, я не знаю.
В оригіналі.
Чи в оригіналі. Ну, то це вже питання до юристів, які більш доповідять.
Оригінал не даси ж таким чоловіком.
Далі. Встановити, там же ж і можна буде встановити конкретний перелік місць, узгоджений з усіма волонтерами, де заборонене збирання коштів.
Основні ви озвучили. Назар зараз почне писати, в робочому порядку з вами сконтактує і ви їх допрацюєте. Буде потреба консультуватися, ви всі один одного знаєте, ви це зможете зробити.
Та в Фейсбуці закинути, все, перелік лотерей.
Так. І вкинути, і ще раз, в кінці кінців, кажу ще раз, що через 2 тижні вже буде якийсь кістяк, який вже можна буде обговорити. Ми зараз говоримо на пальцях. Там в цьому кістяку буде вже конкретний перелік документів, його можна буде або завернути, забракувати, або чимось доповнити. Це буде предмет на нормальну розмову. Зараз ми просто говоримо ні про що.